Коротше, м, я хочу опять зробити запаковочку. Я знаю, що я така. Хе-хе-хе. Мені пофіг, не пофіг. Я просто люблю, коли щось розпаковувати. Я обожаю розпаковувати. Тому, тому я підготовилась, я підготовилась. Ви думаєте, я не взяла? Коротше, я ще все зроблю і прийду до вас. Коротше, оця во запаковочка зайняла десь пару секунд, дуже скоро. Е, ну, тут дирочка одна не заклеїлась трошечки, ну, я думаю, це все одно. Ну, вона зайняла, коротше, навіть не менше одної хвилини. Вона зайняла пару секунд. Десь двадцять-тридцять секунд. Забула сказати, що зараз я прийду до вас, як зроблю вже оцю штуку. Думаю, що ви пос- поасмерили. Ставимо.
Давай на пробу. Так а что ты молчала? Давай, вези все.
Ще я запакую і прийду до вас. Я думала, що оця запаковочка буде займати десь пару хвилин. Вона зайняла теж пару секунд. Десь сорок, тридцять, п'ятдесят. Но вона ріл зайняла секунди. Я її дуже швидко запакувала. Вот в мене ріл тут нічого нема. Тільки от наушники. Мій халабутка моя. Вот моя халабутка, яку я сама робила. Ну, так як я хвора, м, ну, в мене температура є. Сили є, в мене дуже горло болить. Ну, я говорити як зможу. Коротше, в мене тут наушнички і клей зі скотчем. У мене ріл тут от. Нафіга нема. Так що будемо зараз розпаковувати. Вот запаковане. Будемо ще розпаковувати. Так що чекайте третю часть.